Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо з вами <clears throat> розгадувати кросворд.
На тему зима.
Так. Ми будемо показувати, як правильно розгадувати кросворди. Ну, допустимо. Тут є одиничка, є двійка
Є циферки,
і трійка, і так далі.
є різні цифри
чотири, п'ять, шість.
і є завдання
Там. І треба по порядку. Один, два, три і так далі. А,
по вертикалі і по горизонталі.
а отак один, п'ятдесят, три. Так не можна. Бо буде типу каша-малаша.
Добре, то починаємо.
А буде, а треба розгадувати саме по черзі. Один, два, три і скільки є кросвордів.
Давай починаємо по горизонталі.
По вертикалі.
Починаємо по вертикалі.
Повіває, повіває, снігом заметає.
Що ж то таке снігом?
Я думаю, що це снігопад.
А може заметіль? Снігопад, заметіль. Ха-ха, ще не знаю. Це під знаком питання. Давай тоді е, попробуємо друге. Зимове свято.
З, коляд... З колядками Різдво.
Молодець. Пишемо. Дальше. Третій пункт.
Всі степи зимою замела. Всі степи зимою замела.
Заметіль. Отут може заметіль, а тут снігопад. Але знову ж таки, я ще сумніваюся. Давай попробуємо четверте.
За них катаються з гірки. Сани. Ні.
На них катаються з гірки.
Санча. Санчата.
Санчата. Санчата підходить. Так.
Лижі.
Лижі за коротке, то велике слово. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім літер. Давай напишемо санчата.
Тоді санчата.
Зимове скло.
Де?
Зимове скло.
Зимове скло.
Я думала, що то лід.
Е, то той, м, як він називається? Той, що малює по склі.
Зимове
Е, той мороз.
мороз. Зимове скло. Не знаю теж. Хм.
Мороз, правильно. Мороз.
Ну, попробуємо. Якщо щось неправильно відгадаємо, то можна стерти, бо ми олівчиком пишемо.
Там. Дальше.
Місце для зимових розваг.
Стоп. Зелена зимова красуня. По порядку.
А, по порядку номерів. Ага. То в нас має бути тоді п'ять, так?
А, тоді п'ять.
А, ні, чотири ми пропустили.
Гострі
Білий, пухнастий, чистий і сріблястий. Літає, кружляє. На букву С. Хто такий білий пухнастий? Літає, кружляє. Сніг.
сніг. <clears throat>
Добре. п'ять. Гострі леза швидко мчать. п'ять. Може, це ковзани? Підходить.
Ковзани, значить. Друзі, ми працюємо в команді. Со... Ой, строго не судіть. <clears throat>
Добре. шість. Вона наступає, коли мороз відступає.
Коли мороз відступає.
Відлига? Пробуємо. шість. Де в нас номер шість?
Шість.
Я не бачу. О, підходить в відлига.
Номер шість.
Ану, пробуємо. Від
Ні, не підходить.
ли га. Ага, значить, слово мороз нам не підходить.
<clears throat>
Має бути буква Г. Значить, це буде не мороз, а це буде крига.
Крига, там.
Зимове скло, крига. Ой, добре. Значить, тут ми точно вже правильно відгадали. Різдво, відлига і крига. Чудово. Так, на чому ми зупинилися? На сьомому. Сьомий зробили, восьмий. Зелена зимова красуня. Я думаю, що це ялинка.
Я теж так думаю. Ялинка. О, тепер нам буде простіше перше відгадати.
Давай спочатку дійдемо до кінця. Дев'ять. Місце для зимових розваг.
Для зимових розваг. А, <clears throat> місце для зимових розваг.
Дев'ять. Зимових розваг.
А,
А де, де ми розважаємося? Місце для зимових розваг.
вдома. <laughs> Місце для зимових розваг.
Може, ковзанка?
Ковзанка. Підходить.
Логічно. Тому що люди де можуть розважатися? Кататися на ковзанах, на лижах, е,
А в місті, де ти будеш кататися на лижах?
на, під ялинку зайти, сходити,
Так, ем, е, ну під ялинку то буде як?
погуляти.
На якихось площах. Так, добре, дев'ять. Тепер у нас буде десять.
Блискуча прикраса для дерев.
Прикрас для дерев.
Гірлянда.
десять. Так. Але ми знаємо, що це слово з чотирьох букв і починається на букву І.
І
Що це в нас буде іній.
іграшки. Іній.
Тому що це такий
А, там. <clears throat>
<coughs> прикрашає дерева морозяний іній. Так. Далі, одинадцять.
Дальше. Зимові маленькі шестикутні
Зимові, маленькі, шестикутні зірочки.
сніжинки.
Одинадцятий. Сніжинки, молодець.
А де одинадцять? А, от.
Це одинадцять. Одинадцять. У нас по горизонталі. Так.
<clears throat>
Сніжинка. Підходить, бо нам і для криги підійшло, і для ковзанки. Сніжинка підійшло.
Останнє. Зимова неприємність.
Останнє дванадцять. Що ж тут за неприємність? Може бути зимова неприємність. На букву З. Що ж може бути за неприємність? Я собі навіть не уявляю.
Хто знає, пишіть в коментарях.
На букву один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім літер. сім літер.
Зимова неприємність.
Яка неприємність? В зимі що буде неприємність? Якщо може змокнути людина, потім замерзнути. Так, і дивіться, і ми ще не розгадали перше і третє слово по вертикалі. Повіває, повіває, снігом замітає.
Заметає.
Заметає. Буквочка Л в нас там є. Так що заметіль вже не підходить.
Ну, через. Перше. Повітає. А, повіває, повіває, снігом заметає.
Повіває, повіває, снігом заметає.
Е,
Повіває.
теж, хто знає, пишіть нам в коментарях.
Ми не відгадали це слово. І третє. Всі степи зимою замела. Всі степи зимою замела.
Всі степи зимою. Чекайте. Всі степи. Е,
Заметіль підходить. Бо в нас є буквочка А від слова ялинка, і ще є від сніжинки і відлиги. Значить, нам сюди підходить заметіль. Заметіль всі степи зимою замила. Давайте ще подумаємо. Єдине слово, яке ми ще не відгадали, це повіває, повіває, снігом заметає. Повіває. Але не заметіль.
<clears throat>
Повіває, повіває, снігом заметає.
Снігом заметає.
Так, не можу згада- придумати. І ще, і зимова неприємність на букву З. Замерз. Замерзнути. Ні, теж не підходить. Заморозок не підходить. Яка ж може бути зимова?
Почекайте. А заморозок.
Ожеледиця може бути.
За моро. Ні.
Так, не, не, ми не змогли розгадати до кінця цей кросворд. Два слова лишилося невідгаданим. Перше слово повіває, повіває, снігом заметає. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім літер. Вісім літер.
Відлига може.
Відлига – це навпаки снігу нема.
А, вже було.
А повіває снігом заметає метіль може бути. Що ще може бути? Хуртовина. Може бути хуртовина. Ні, хуртовина не підходить. Які ще можуть бути слова?
Снігопад.
Сніго. Снігопад. Снігопад підходить, тоді нам зимова красуня не буде ялинка. Там буквочка Л має бути.
Мгм.
І зимова неприємність на буквочку З. Так само не, не вгадали ми. Не знаю, треба буде ще подумати.
Я вже знаю неприємність.
Так.
Закалятись. Коли людина закаляється, то в деяких людей, ну, це холодно і вона труситься.
І неприємно.
І неприємно.
Якраз в той момент неприємно, але це корисно для здоров'я.
Ну що ж, гарний варіант. Тоді, але ж повіває, повіває, снігом заметає, я все одно не придумала, що це може бути.
А ну принесіть свій телефон і подивимося, що по гуглі.
А, ну, я думаю, що це вже ми, коли закінчимо
А людям дуже цікаво.
нашу трансляцію, нашу трансляцію закінчимо і попробуємо пошукати.
Людям
Сам процес пошуку не буде цікавий.
то не трансляція, а я, я можу зупинити.
Я думаю, що варто зупинити, нам подумати.
Це метелиця.
Метелиця або хурделиця. Метелиця, хурделиця теж підходить.
Ну, я вже написала, щоб ви не потім не казали, що тільки Ольга Юрівна пише.
Та-та, все добре. Метелиця. Дуже гарно. Значить, це ми вже розгадали. Повіває, повіває, снігом замітає метелиця.
Так.
Але зимову неприємність ми ще не, не, не знаємо.
Зимова неприємність. Давайте дивитися. Неприємність. То наш кросворд.
Так.
Нема. Давайте в пошуку шукати. Неприємність сніговик.
Конкретні зимові неприємності. Хуртовини, заметілі, ожеледь, іній, бурульки, сильні морози.
Що два рази заметіль?
Заме...
Підходить.
Ні. Заметіль. Не підходить.
А, ні, не підходить.
Так. Занепад сил, сонливість, неприємності, поганий настрій, пригніченість, труднощі, зимовий занепад сил.
Занепад, а ну. За не пад. Підходить.
Тоді хай буде е, занепад.
<clears throat> Занепад. Не. Ой. Занепад. Занепад. <clears throat>
Ну що, можна тоді вважати, що ми його розгадали?
Отак правильно розгадувати кросворди. Друзі, у нас получилось найкоротший, на, на, вірніше, у нас получився найкоротший челендж за наше відео, напевно. Не знаю, чи найкоротше, але на цей момент, як ми знімаємо, то там. Став лайк, підпишись на канал і бажаю успіхів. І будьте на позитиві, будьте завжди усміхненими, будьте сильними. І нехай все вас вдається і все буде у вас якнайкраще. Тож не забувайте про підписку, якщо ви дивитеся це відео. І обов'язково, якщо вам сподобалося, лайк. Це допомагає у розвитку каналу, і ми е, тоді бачимо, чи вам це дійсно цікаво. Всім па-па! До нових зустрічей! <clears throat>